Сльозяться очі, чхаєте, висипання на шкірі, маєте алергію. Спробуйте силу карпатських трав від алергії. Для зовнішнього застосування календула карпатська. Допомагає загоєнню і прискоренню епітелізації при виразках, різного роду висипаннях, псоріазі, екземі та лишаях. Фіалергін сприяє виведенню з організму токсинів та алергенів. Усуває різні алергічні прояви, полегшує стан, щоб уникнути важких ускладнень від алергічних реакцій. Зміцнює організм з метою повного подолання алергічних проявів. Гепатовіт відновлює і захищає клітини печінки, підвищує здатність печінки до регенерації, прискорює виведення з печінки отруйних речовин, покращує роботу підшлункової залози. Лімфорен виводить шкідливі речовини, сприяє зменшенню лімфатичних вузлів, посилює лімфатичний дренаж і процеси детоксикації в організмі. Мікобен – потужний імунний активатор, очищує та зміцнює організм в цілому.